Ні, бо тут труби нема навіть для газу.
Я такое еще не видел.
1 липня близько 10 години вечора на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку смт Берегомет Вижницького району. На місце події одразу було направлено черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Вижниця та пожежно-професійний пост і місцева пожежна охорона смт Берегомет. Виїздом на місце було встановлено, що горить житловий будинок на площі 100 метрів квадратних. За інформацією, яка надійшла від сусідів, в будівлі могли перебувати діти. Рятувальники, одягнувши апарати захисту органів дихання, увійшли в задимлене приміщення та виявили тіла двоїх дітей 2008 та 2013 років народження.